Мої вітанчика, розклад для вас, загальна одна позиція. Хочу подякувати всім тим, хто пише, ставить подобайки. Мені дуже важливо ваші коментарі. Я вам дуже вдячна за вашу довіру, за те, що комусь інформація, яку я даю через інструмент Таро, дає змогу побачити ваші історії і ваші ситуації по-іншому. І це мене надихає насправді. Я вам всім вдячна за те, що пишете, підписуєтесь, ставите вподобайки і за ваші теплі коментарі. Це от, ну, знаєте, це надихає, це розкриває мої, так би мовити, крила. І так, чого ви уникнули, самі того не знали. Така тема розкладу. Але спочатку ми дивимося сигніфікацію, і це буде Таро безумного місяця, це темна колода. Вона дуже розкриває багато аспектів. І ще із перевернутому положенні, якщо буде виходити карти, тобто пряме і перевернуте положення. І так, хто ви у мене? Закохані. Закохані, до речі, перевернуті. Туз кубків прямий. Імператор. Ви душа, що відкинула ілюзії, по-перше, відкинули ілюзії романтики. Ви це вже не вірите, але зберігли глибину любові. Почуття у вас можуть відкритися, у вас туз кубків, ви наповнені. Ви та людина, тут і жінки можуть бути, до речі, і чоловіки, хоча тут більше чоловіча енергія, но імператор в наш час буває жінки. Так? Ви та людина, хто воліє тримати серце в чаші, не даючи розплескуватися, хочеться сказати, бо знає ціну слабкостям, бо знає ціну свого кохання. Тобто ви не будете перетворити свої емоції на будь-кого, а на будь-що. Ви свідома людина, що пережила спокуси і вибрала стійкість із себе, тому що імператор – це про себе, це про фундамент, це про рішення. Я, відверто кажучи, я відповідальна за свої рішення, за свої дії. От така от ви людина. Чого ви уникнули і самі того не знали. Паж кубків перевернутий. Трійка мечів перевернута. Десятка кубків перевернута. Жриця перевернута. Місяць, у вас все перевернуто на запитання. Дивіться.
Ви не знали, що світ готував вам пастку. Але виглядало це як щастя, як любов, як духовність, але, відверто кажучи, ви вчасно відкрили очі і зрозуміли, що вас водять за ніс. Ви обрали правду, самоконтроль, тишу і порядок. Тому що те, що... А від кого це? От від кого це? Ну, по пажу кубків це інфантільна енергія перевернута. Ви, знаєте, ви уникнули фальші, інфантільної любові, де його, наприклад, не було, а було ображене его якоїсь людини, яка вас, можливо, силою десь хотіла приборкувати. І, знаєте, є такий ефект, коли ламається от вітка, так, ми її згинаємо, і вона може або прогнутися, зламатися, або просто, знаєте, розігнутися, і та людина, <laughs> яка по карті силі це могла робити, так, з вами, вона могла відлітити від вас. Тому що трійка мечів перевернута, це ви уникнули насправді дуже глибоку якусь зраду, або ви узнали вже, і у вас вже виходить це, що у вас, що вам розбило серце насправді. Ви про щось дізналися, можливо, про третіх лиць, можливо, про зради, про нечесні дії по відношенню до вас. І по десятки кубків перевернуті, це було, знаєте, ілюзорна родина, що у нас є щастя, а насправді щастя не було. Або ви в ілюзіях були, або вам давали цю ілюзію. Ви уникнули цього. І це от було теж пасткою. По перевернутій жриці ви не пішли шляхом самообману. Ви більше пішли в знання, І до внутрішнього свого голосу ви обрали себе. По місяцю перевернутому це уникнення повного занурення в хаос і в те, що в темряву, в ілюзії, психічну якусь нестабільність, яка вас просто руйнувала, або магічного обману. Тобто ви уникнули фальшивих обіцянок, щастя, яке вам намагалися тут втюхувати, душевної рани, ілюзії під маскою істини. Зрозуміли? Ви уникли хаосу, який вас знищував, вашу інтуїцію, яке вас закривав, стирав вас як особистість. І ви пішли, от знаєте, от ви відчули, що вам потрібно йти іншим шляхом. І ви пішли. Угу. Людина ця, яка вам все це несла, вона ходить під дьяволом. Під дьяволом це, я не буду притягувати, що там є, може бути. Ми не будемо, це загальний розклад, що там може бути підсели і так далі. Тут людина, яка по страстям може ходити, вона може бути в залежностях. Це залежності різноманітні, наркотики, алкоголь, не перебираючи зв'язки, ігроманія. От все це, що може, знаєте, давати такий драйв і ходження на межі, хочеться сказати. Нічого гарного з цією людиною у вас не було би. Ви би ходили б от по карті ілюзії. Можливо, ви так і були, перебували по цій карті. Вам от давали цю ілюзію щастя, ілюзію кохання, якого взагалі не було. Тобто ви самі собі придумали, ви самі собі намалювали і жили в цьому. А людина просто могла вас використовувати, а ви уникнули. Коли ви вийшли, і по фортуні у вас тут зміни ідуть, ви таке враження, що просто у вас внутрішнє відчуття вас підштовхнуло, або вищі сили вам показали, підштовхнули, що вам потрібно рухатись в інший бік, тому що якщо б ви не вийшли з цього, то що було? Було б ще одні граблі. Зараз. Перевернута сімірка пентаклів і дьявол.
Тут потрібно щось говорити? Ви би не дочекалися все одно того, на що ви сподівалися, а сподівалися ви на королеву Пентаклів, на стабільність, якщо ви не були одружені, наприклад, на стабільні відносини, як дружина, як кохана, як та, яка в своїй стабільності на родину, ви би не дочекались би. Не дочекались би, а отримали оцей весь треш. Це токсичність, це руйнівна сила, яка би була би впродовж інших життів. І тут ви уникнули цього навіть не здогадуючи.